Всім привіт, друзі! Це нова серія, і сьогодні буду розказувати про екіпіровку. І як ви бачите, в такій екіпіровці, як я зараз, їздити на мотоциклі, ну, вкрай не треба. І якщо якісь ситуації на дорозі, то ви будете страждати колінами, локтями, плечами, головою в першу чергу. Тому давайте розбиратися на моєму прикладі, що потрібно для екіпіровки в місті. І я вам покажу зараз, в чому я їжджу, і розкажу, чому я вибрав саме цей комплект і що в мене було раніше. Тому готовте чайоху і приємного перегляду. Так, ну що, друзі, перший образ — це мотоботи. В мене це фірма Dainese. Дивіться, це високі мотоботи, плюс їх який. Вони захищають максимально голеностоп від скручування, також є від потертостей пальці, титанова накладка. Ну, коротше, в цілому вони дуже гарно вентилюються, рифльоні штучки, і сюди заходить повітря. П'ятка теж з захистом. Також тут є ззаді для повітря, щоб нога не пітніла, дуже класно вентилюється. Також позаду вони мають регулювання, таку як можна відрегулювати товщину вашої ноги. Тобто, якщо у вас ікра така велика, то ви можете собі відпустити і зробити, коротше, більше. І тоді у вас нічого не жме. Ну, от як зараз, я можу тут руку засунути, а тут не можу. Ну, коротше, в цілому ці мотоботи мені більше за всі подобаються, тому що є різні варіанти. І Alpinestars, Dainese, і AXS, дуже багато брендів. Але саме ці мотоботи, як на мене, найкращі і виглядають найкраще вони. І в цілому всіх, кого я знаю, ну, багато друзів, вони всі їздять в Dainese. Да, це дуже дорогий бренд, але він того вартує. Так, друзі, наступне це мотоджинси. Чому я вибрав саме мотоджинси? Тому що у місті комфортно їздити через те, що вони гарно вентилюються ось тут. Також є захист колін, захист бьодер, на сідницях також є. Це від бренду Shima, польський бренд, якість гарна, теж знайомі всі катають в них. Виглядають вони теж більш-менш гарно. Як на мене, свою ціну вони повністю відбивають, тому я катаю в мотоджинсах. Не люблю катати в кожі, тому що кожа влітку дуже жарко. І, як на мене, це ідеальний варіант для міста. Так, ну що, друзі, так як дуже жарко, я розтягнусь трошки. Третя це куртка. В мене це Dainese, італійський бренд, такий самий, як і мотоботи. Sportiva називається модель. Це гарна кожана куртка.
Має захист ліктів, спини окремо вставляється. Із кожи також текстиль тут є, продувається гарно. Багато регулювання і текстиль збоку теж продувається. Що хочу сказати, саме ця куртка мені дуже подобається тим, що вона стилізована під якийсь класичний дизайн, і в неї немає якихось там дуже яскравих наліпок і брендів. Тут бренд є і позаду. Ну, коротше, мені дуже подобається. Чому саме я вибрав бренд Dainese? Тому що мені дуже подобається їх стиль. І коли купував цю куртку, можеш ближче підзняти. Давай знімемо ці штуки, наліпки. Вона ще нова, друзі. Я побачив тільки що, що я не зняв оці силіконові штуки. Там видно, ні? Дивіться. Оп, unpacking. <laughs> І з іншої сторони така сама штука стоїть. Оп. Друзі, ну що, unpacking <laughs> зробили. Я ще в цій куртці не виїжджав, але я дуже довго шукав її і купив я її в Німеччині на скидки. Додам вам зараз тут скрін. Кожані куртки я частіше за все буду виїжджати ввечері, тому що влітку, коли ти вдень виїжджаєш, в ній буде завжди трошки жарко, тому що це шкіра і вона, як зазвичай, ну така, притягує сонце, бо вона ще чорна. В мене є ще просто толстовка, під толстовку можна надягати черепаху, яку я теж хочу замовити. Отут буде скрін, я її куплю і потім вам зробимо unpacking. І влітку, наприклад, в день їздити в черепахі і в кофті, а ввечері надягати вже курточку. Але по безпеці, мені здається, в курточці більш безпечно, бо черепаха, вона зазвичай для якогось там офрода, і вона захищає більше об ударів о землю, там якесь коріння. А в місті, коли ми їдемо, ми бачимо лише бордюри, автомобілі і асфальт. Так, ну що, друзі, трошки про шолом. Шолом в мене AGV Pista GPRR, модель Future. Це шолом італійський теж. Made in Italy, от, як ви бачите, оригінальний. Трошки затоновані значки. Тут багато людей писало, чому такі значки, тому що я їх затонував. Не дуже мені полюбляється, коли така велика емблема на лбу в тебе. Він в мене вже 2 роки. Дуже багато різних візорів в мене є. Чорний, синій, прозорий, зеркальний, як зараз. Головна фішка цього шолому — це його дизайн. Він дуже спортивний, такий гострий. І мені це дуже подобається. Про шумку зразу скажу, максимально шумний, бо це трековий шолом. Дуже гарно поступає повітря в шолом, обдувається, тобто дихати прям завжди комфортно. Але ти чуєш всіх, себе і взагалі в цілому мошки, машини, вихлоп, все підряд, все чуть в цьому шоломі. Тобто це не про комфорт, але про стиль, про дизайн, про кований карбон, про якісь такі, знаєте, речі дизайнерські.
Ну і останнє це перчі. У мене це перчі Shima, модель STR, якісь там STR, <laughs> вже подряпані, коротше, поюзані. Фішка в чому, друзі? Три сезони їм. Брав я їх 150 доларів вони коштували з карбоновою вставочкою. Дуже комфортні, все класно, але отут всередина вже шкіра просто стирається від сроку. Перчі зазвичай носяться 2-3 сезони. Ось вони 2-3 сезони відкатали і вже, як то кажуть, треба йти на покой. Що ще хочу сказати про перчатки? Є декілька варіантів, довгі та короткі. У мене є лише довгі, але під цю курточку було б класно короткі і в цілому комфортніше було б в коротких їздити. Але я, можливо, найближчим часом докуплю. Зараз лише такі. Для себе я вирішив купити наступного разу Dainese, тому що в мене в друзів є перчі Dainese, вони трошки довші, ніж Shima носяться. Шкіра така сама, але дизайн в них мені більше подобається, ніж оці сіро-чорні. Але, можливо, для когось це буде класний дизайн. Це купили, вам треба за цим доглядати, тому що шкіра має такий момент, що вона може тріскатись, якщо за нею неправильно доглядати. Ну, по-перше, для шкіри потрібно купити ось таку от штуку. Я купив це від фірми Motul. Вони мені за рекламу, до речі, не заплатили. Такий спеціальний крем для шкіри, як у дівчат для обличчя, так у мотоциклістів для шкіри, зволожуючий крем. І шкіра тоді буде м'ягесенька така, вона не буде блискучою, але вона буде м'ягесенька і не буде тріскатись. Вона коштує недорого, близько 30-40 доларів. Я вибрав фірму Motul, спробую, а там потім в коментарях вам розкажу або в наступному відосі теж розкажу. Наступний засіб, який би я хотів розказати, це засіб для внутрянки шолома від бактерій. Це така штука, яка ти бризгаєш в шоломі, і вона дезінфікує шолом, тому що ти дуже часто пітнієш в дорозі, і зазвичай, коли я приїжджаю, іноді буває так жарко, що голова прям мокра. Всякі бактерії, коротше, помирають, він чистий, дуже класний запах в шоломі і комфортно надягати шолом, який дуже чистий. Я теж вибрав Motul, спробую, скажу вам вже трохи далі. Я вже декілька разів наносив його, але мені ні з чим порівняти, мені подобається і запах, і в цілому те, як він працює. І залишається останній засіб, це засіб для миття візора і в цілому знаружи шолома. Чому я вибрав саме Motul? Він дуже гарно, ти його три рази бризнув, він в'ївся, всі мошки розтаяли і ти їх просто стер. Мені здається, це найліпший варіант, тому що я пробував і Aipan, і інші бренди, але Motul, як на мене, дуже гарно очищає шолом і в цілому теж дуже приємний аромат після нього, коли надягаєш шолом, тільки виїжджаєш з гаража і прям задуває таке повітря, наче прохолода якась. Ось такі от засоби я маю в себе в гаражі. В цьому відосі, друзі, я розказав лише про свій екіп і чому я його вибрав. Кожен вибирає для себе, що йому комфортніше. Пару слов про те, в чому я раніше їздив, бо друзі думають, що я такий багатий, з багатої сім'ї, весь в Дайнезі, в АГВ, і, коротше, прям капець грошей витрачаю. Ні, друзі, в мене було декілька комбінезонів, ось там пару фоточок. Спіді в мене був дуже гарний комбез, але я з нього виріс. Також були текстильні куртки, Шима була в мене, штани шимовські інші були в мене. Мотоботи були якісь no-name фірма, теж додам пару фоточок. І що хочу сказати, я доріс до цього за 8 сезонів, і мені дуже сподобався цей шлях, тому що я спробував різні бренди, різні вообще в цілому спек, тобто комплект по-різному. І це повністю цельний комбінезон, і роздільний, і курточка текстиль, і курточка кожана. І для мене, ну, зараз, мені здається, це найліпший варіант для міста. І я вважаю, що я знайшов той ідеальний варіант, який підходить саме мені. А те, що підходить вам, пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво подивитися, в чому кожен з вас їздить, який бренд і чому ви вибрали саме цей бренд. І це ще не все, друзі. Тут я хочу зробити розіграш і подарувати вам один подаруночок. Зараз я покажу, що. Так, друзі, я вже перевдівся, бо жарко в кожі стоять на вулиці. Дивіться, я хочу зробити невеличкий розіграш. Буду <laughs> розігрувати ось такий от сліпон. Що це таке? Це накладка на вихлоп. Замість такого великого вихлопа, як на моєму мотику, ставиться така маленька, і він буде дуже голосно орати. Але, друзі, це не для того, щоб ви їздили вночі. Це так, просто від мене маленький подарунок вам. Що треба зробити? Треба бути підписаним на мій Instagram, TikTok і YouTube. І в Інстаграмі я зроблю невеличкий пост, де буде саме розіграш. І ви можете написати свій нік в коментарях, підписатися. І хто напише цікавий коментар під тим постом, той отримає ось такий невеличкий від мене подаруночок. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на всі платформи, які в мене є. Вони будуть тут, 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 тут. І до зустрічі у нових відосах. Всім пока!